Медитація Heartfulness. Сідайте з наміром медитувати, щоб відчути божественне. Сядьте зручно, лагідно закрийте очі та розслабтеся. Спрямуйте увагу всередину з наміром, що джерело божественного світла вже присутнє у вашому серці та притягує вас зсередини. Відчуйте потік пранахуті, що входить у ваше серце та веде вас у стан глибокої медитації. Якщо вас відволікатимуть якісь думки, нагадуйте собі, що ви медитуєте на джерело божественного світла у серці. Дозвольте собі повністю зануритися в себе. Залишайтеся в медитації приблизно двадцять-тридцять хвилин, доки не відчуєте, що вона завершена. Коли медитація завершена, лагідно відкрийте очі та поміркуйте над тим, що ви щойно пережили.